Існує страх Божий і існує страх небожий. Божий страх спонукає до того, аби шанувати Бога, не хотіти Його засмутити, ходити Його дорогами, чинити Його волю. А небожий страх паралізує, змушує людину нічого не робити, нічого не робити зайвого, або взагалі нічого не робити, зупинитися. Сьогоднішнє читання розповідає нам про людей, які відважні, які могли діяти, хоча могли виставити себе на досить серйозне посміховисько. Послухаймо. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В сьогоднішній день, а сьогодні день посту і молитви, маємо фрагмент з книги Ісуса Навина. Послухаймо. Тими днями Господь сказав до Ісуса Навина: «Сьогодні почну звеличувати тебе в очах всього Ізраїля, щоб вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. Ти ж повелиш так священикам, які несуть ковчег завіту. Як дійдете до краю води Йордану, станете там». І промовив Ісус до синів Ізраїля: «Підійдіть ближче та послухайте слів Господа Бога вашого. Ось по чому взнаєте, що посеред вас є Бог живий, і що Він прожене геть сперед вас ханаанян. Оце кивот завіту Господа всієї землі пройде перед вами через Йордан. Коли ноги священиків, які несуть кивот завіту Господа всієї землі, стануть у воді Йорданській, води Йорданські розділяться. Ті, що надпливають з гори, стануть валом. Як же народ рушив зі своїх наметів, щоб переправитись через Йордан, священики, які несли ковчег завіту, були перед народом. І як тільки ті, що несли кивот, прийшли до Йордану, і ноги священиків, які несли кивот, замочилися край води. Йордан же виступає всюди з берегів, під увесь час жнив.
Вода зупинилась. Та, що текла з гори, стала валом вельми далеко, коло міста Адам, що біля Цартана. Та й та, що текла вниз в Арава-море, море Солоне, цілком відплила. І народ перейшов Йордан навпроти Єрихона. Священники ж, які несли ковчег завіту Господнього, стояли на суші, посеред Йордану непорушно. Тим часом, як увесь Ізраїль переходив по сухому, аж поки увесь народ не перейшов через Йордан. Дорогі брати і сестри, починається нова сторінка в історії Ізраїля. Починається зовсім інша історія, ніж до цієї пори. До того народ Ізраїля, що був в Єгипті, що йшов через пустелю, мандрували, були там 40 років. І тепер всі ті люди залишилися там, позаду, в минулому, або в пустелі. Вони по дорозі, ну не те, щоб тільки повмирали, бо повмирали це раз і якби всі одразу, вимінялось покоління. Фактично ті люди, які виходили з Єгипту, в Ізраїль не увійшли. Туди вже увійшли нові люди. Нові, які вже народилися як вільні люди, вже народилися в пустелі, які вже народилися як, ну, так, щоб ми могли порівняти до когось сучасного, як сучасні бедуїни. Собі кочують, випасають худобу і мандрують, йдуть з одного місця в інше. Включно з Мойсеєм. Навіть він не ввійшов. Це описувалося у вчорашньому читанні. Сподіваюся, ви не пропустили. І тут немає вже Мойсея. Мойсея, який був, напевно, втіленням, символом епохи, покоління, яке весь час, відколи себе пам'ятало, бачило тільки його. Він говорив, він промовляв від імені Божого. Він їх вів. І тут його вже немає. Він залишається. Залишається, як ми з вами вже говорили, неодноразово за те, що не повірив так до кінця Богові. Не зробив те, що Бог йому сказав зробити. Зробив по-своєму. Тут дуже сильно його гріх, подібний до гріха Адама, який так само зробив трішки по-своєму. Ну і чим согрішив, чим є той самий первородний гріх. Суть не в яблукові, суть не в доторканні до скелі, суть в непослусі Богові.
І сьогодні читаємо про те, що йде вже новий, але чи послухає народ цього нового? Був старий, було по-старому. Мойсей його готував, Мойсей його представляв. І тут він починає промовляти. Вони стоять перед річкою. Ця річка, якщо так говорити в певному символічному сенсі, для нас з вами, наприклад, пасувала би трошки інша назва іншої річки, іншої трошки історичної епохи. Це річка Рубікон. За часів Римської імперії не можна було легіонам переходити Рубікон. Вони мали воювати. Вони не мали повертатися в Рим. Але вони перейшли Рубікон. Ну і тепер ось цей вислів «перейти Рубікон», багато людей, може, навіть і не знають, що це річка, означає зробити щось таке остаточне, перетнути цю червону лінію, зробити якийсь такий важливий крок. І уявімо собі, що от євреї так само стоять перед річкою, не Рубіконом, але Йорданом, але для них ця річка от є цією червоною лінією. Стільки людей, їхні предки, їм, напевно, в вухах дірки просверлили, розповідаючи про те, що ми йдемо в землю нашого предка Авраама. Це земля, яка тече молоком і медом. Це наша земля. Ми туди йдемо, ми туди маємо прийти. І так вони йшли, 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 йшли. І знаєте, коли людина щось так багато років щось слухає, то, можливо, воно вже якось так залишається чимось таким символічним і якось десь там недосяжним. Коли людина дуже довго про щось думає, збирається, якось вже і втомлюється цим. І це більше перетворюється на якийсь такий символ, а не на щось реальне. А тут вони реально стоять вже перед святою землею. Реально мають вже перейти цю річку. З військової точки зору, а в цьому випадку вони як люди військові йдуть, захоплювати йдуть, йдуть виганяти ханаанян. Для них це була певна перешкода. Ми з вами знаємо про те, що за часів замків, лицарів дуже часто будувалися земляні рови, вали, і ті самі рови наповнялися водою. І коли ворог біг, його вода зупиняла. Ну, тому що людина не може так само по воді, по мулові бігти так само жваво, як і по сухій землі. Не може, застряває банально просто. Це для неї є природній такий бар'єр. Ну, або руками копаний бар'єр. Подібно, якщо ми з вами будемо досліджувати карти світу і порівняємо ці політичні карти з геологічними, то побачимо, що дуже в багатьох випадках кордони різних держав зупиняються або починаються з якоїсь річки.
Тому що люди якось умовно десь там поколіннями, сотнями років казали, ось тут живемо ми, а тут живуть там хтось інші, якісь люди живуть. І ця річка слугувала таким певним бар'єром, кордоном. І, дорогі друзі, вони перед цим стають. Що буде далі? <laughs> Як далі? Що зробити? Чи могли би перейти Йордан? Йордан, дорогі друзі, це не Дніпро. Це досить невелика і, навіть порівняно з нашими гірськими потічками різними, з чистою гарною водою, Йордан не виглядає аж так дуже з чистою водою, такою кришталевою, образ якоїсь річки гарної чи символічної, яку би ми хотіли уявити, виглядає по-іншому. Але, тим не менш, вони стоять перед цим Йорданом, і для них це все рівно перешкода. З одного боку, чисто фізична перешкода, з іншого боку, символічна перешкода. Ще раз, всі, що йшли, не дійшли, включно з Мойсеєм, а вони мають зробити. І тут, дорогі друзі, є один такий нюанс. Добре робити щось, що вже зробив хтось інший. Піддивитися. Побачити, ось ця людина робить так-то і так-то, в неї виходить. Тому що перед тим ця людина спробувала, можливо, 12 або й кілька сотень різних варіантів, і в неї не виходило. І тепер людина там шляхом спроб і помилок зробила щось. Ну, не знаю, там, наприклад, в будові, в столярці, в різних сферах. І в неї виходить. І хтось інший дивиться і каже, о, точно подивися, як воно логічно, правильно, добре робиться. Ну так робиться, але перед тим, як дійти до цього висновку, людина витратила, можливо, навіть і роки свого життя на це, щоб до цього дійти. І вони стають, вони не знають, що робити, бо раніше перед ними ніхто так не переходив. Їм треба перейти. Ісус Навин починає промовляти і каже, підійдіть ближче. Ну, якщо він каже їм підійдіть ближче, значить якось вони не дуже до тої річки підходили. Підійдіть ближче. Ну і там далі починає, по цьому пізнаєте, що посеред вас є Бог живий. Що характеризує саме Бога протягом всієї історії Ізраїля, а особливо виходу їхнього. Виходу, от тепер вже якби цей вихід завершується. Божа присутність. Присутність Бога серед них. Він є серед них, Він є з ними. Ну, але одна річ про це говорити, а інша річ зробити якийсь крок в напрямку до цього. Ну і далі він каже, що буде кивот, і що як вступлять священники до річки, то води розділяться. І тут Ісус Навин дає якби обіцянку. Він дав оголошення, що станеться так-то і так-то. І тепер спробуємо подумати, як би ми з вами себе почували на місці оцих самих священників. Тобто Ісус Навин сказав, Йому це об'явив Бог. А вони, несучи той самий кивот, який там трошки і важить плюс, мають війти в річку, і вода має розступитися. А як не розступиться, що вони мають робити? І тут, дорогі друзі, зверніть увагу, дуже важливо в цьому читанні сьогодні це ключовий момент. Вода відплила тоді, коли вони ввійшли в річку, коли вони намочили ноги. Не спочатку вода розділилася, а потім вони ввійшли. Спочатку вони ввійшли, а потім вода розділилася. Іншими словами, якби вода не розступилася, вони б себе виставили на посміховисько. Але якщо не ввійшли би, вони б не послухали Бога. Розумієте? Якщо ввійдуть, а вода не розійдеться, вони виставлені на посміховисько. Якщо би не ввійшли, вони б не послухалися Бога, так само, як <laughs> Мойсей, зробили би по-своєму. Розумієте? Шальки терезів, як зробити? І тепер спробуємо відчути ось цей смак страху, ризику. Ось треба зробити. Або робиш так, або робиш так. Дорогі друзі, страх переслідує людину весь час. Ми боїмося багатьох речей. Коли він може проявлятися найбільше? Ну, для нас з вами, напевно, це цей період часу, в якому ми з вами живемо. Це постійні обстріли, постійні новини, постійні звістки, як правило, досить сумні. Це речі, які розповідають про страх втрати життя, здоров'я, про смерть розповідають. Це речі, які страшні. Але подивімося на якісь такі, можливо, трішки дрібніші речі, простіші з цього військового часу. Ну, <laughs> важко з нього вирватися якось навіть ментально, але все-таки. Можливо, можете пригадати собі якийсь страх, коли ви розповідали, може, на якійсь шкільній лінійці віршик. Або коли розповідали перед класом якийсь віршик. Або коли виконували якесь завдання, можливо, якесь спортивне, або якесь музичне, і на вас дивилися інші люди. Хто це проходив, було таке, пам'ятаєте? Інші люди дивляться, і або вдасться, або не вдасться. В церковному середовищі, я не один раз наводив цей приклад, люди, як правило, бояться вийти і прочитати читання. Тому що всі інші сидять, всі інші в позиції, ну, певної розслабленості, в вигідній позиції, а той, хто виходить читати, його можуть прокритикувати. Що, мовляв, десь там запнувся, прочитав якесь слово неправильно, або там неголосно, або перекрутив там щось, ну, може бути що завгодно насправді. Тобто той, на кого всі дивляться, завжди в невиграшній ситуації. І тут, дорогі друзі, хотів би вам розповісти таку трошки майже анекдотичну ситуацію з одним чоловіком. Отож, та людина, яка є публічною, ну, в тому числі я як священик, чи коли публікую щось в інтернет, у відеоформаті, чи пишу чи якісь там матеріали, ще щось, ця історія вже має так років понад 10 добрих. І пам'ятаю, що коли починав, власне, свою історію в Кредо, починалися деякі тексти. Не буду розказувати саме, про що була ситуація. Був одному чоловікові не сподобалося, там, якийсь там текст не сподобався чи що. І чоловік був дуже агресивно налаштований. Більше того, він був настільки агресивно налаштований, що обіцяв мені фізичну розправу зі мною, що, мовляв, поб'ю тебе там і так далі. Ну, я стиснув плечима, якби думаю, ну, так, <laughs> є такі люди, нічого з цим не поробиш. Але минули роки, кілька рочків минуло, і я цього чоловіка бачу. Я знаю, як він виглядає. Я знаю, хто він. І він бачить мене. Що мало відбутися в цей момент? Ну, мені обіцяли, що мене поб'ють. Бажаю успіхів. <laughs> Що зробив цей чоловік? Ну, пролетіла в мене така думка, що підійде, поздоровається. Ну, може, не перепросить, але принаймні десь там скаже, що погарячкував або щось в цьому роді. Ну, якось так мені ця думка проскочила, адже, розумієте, ну, це відбулося дуже швидко. <laughs> Відбулося щось інше. Цей чоловік довго робив вигляд, що мене не впізнав. По ньому було видно, що він метушився, був знервований якось. Видно було, що мене впізнав, але нічого не сказав. Ну, я йому теж нічого не казав. <laughs> Так закінчилася наша зустріч. Так виглядала жорстока розправа. І знаєте, друзі, чому я про це розповідаю? Тому що інтернет є такою штукою, де кожен може сказати, написати все, що абсолютно завгодно. Але коли приходить реальність, людина себе може повести зовсім по-інакшому. Тому розповідаю вам сьогодні цей приклад. Цей приклад, який зі мною був добрих вже років тому, але все-таки так, ну, трошки так сміюся собі <laughs> з цієї ситуації і трошки з того чоловіка, того, що Коли людина ніяк не відповідає за свої слова, то може казати або писати все, що завгодно. А реальність вона є зовсім інакшою. І це виглядає смішно, убого, жалюгідно. Дорогі друзі, нас з вами в житті можуть мотати постійно ось цих два фактора, про які я сказав. Якщо зробити так, як Бог каже, це можуть бути різні речі. Кожен знає собі, до чого його Бог провадить, яка є Божа воля. Якщо зробити так, то мене можуть осміяти люди. Люди можуть висміяти, можуть образити якось там, можуть зневажити, може таке бути. Але якщо я не буду робити так, як хоче Бог, і я поведуся за тим страхом, поведуся на ті, не знаю, якісь там підшіптування, то я не буду чинити його волі. Я буду боягузом. Тому, дорогі друзі, коли ми чуємо якісь підшіптування від нечистого, про страх, які нас спонукають саме до того страху, щось краще не робити, краще не чіпати, краще не казати, краще нехай там подалі від всього, подалі, щоб часом нічого не було. Є багато людей, які згідно цих принципів прямо живуть і інших людей спонукають, щоб так само жити, що краще нічого не чіпати, не робити, не говорити, краще подалі від проблем, краще, щоб нічого не було. І животіють. І це виглядає дуже сумно. Дорогі братчики і сестрички, дай Бог, щоб ми з вами в житті не боялися якихось таких страшних речей, там, пов'язаних із війною. Дай Бог, щоб сьогоднішній день приніс якісь хороші результати, які вони можуть бути. Сьогоднішній, завтрашній день. Сьогодні день посту, завтра день тих самих перемовин на Алясці. Як це буде, що це принесе, ми не знаємо. Чи ми боїмося? Так, боїмося. Чи є за що боятися? Звичайно, що є. Але ми цей страх віддаємо в Божі руки, довіряємо йому і згідно сьогоднішнього читання витягуємо цей висновок і цей урок. Не спочатку Бог має зробити, а потім я зволю з великої своєї ласки зробити щось вже наступне в сенсі. Він перший почав, ну то я вже піду. Ні. Він випробовує мене. Він каже, давай, роби крок. Можеш бути посміховиськом, а можеш согрішити. Що вибираєш? Роби крок. І Бог, і інші люди теж дивляться, що ми зробимо, як ми будемо діяти. Чи побоїмося, чи все-таки ступимо.
Нехай сьогоднішній урок, такий, на перший погляд, неочевидний, спонукає нас до того, щоб ми були сміливими і йшли за Богом, не боючись ніяких шавок, не боючись ніякого дзявкання, не звертаючи навіть на це уваги. Це дуже часто буває не варто нашого часу. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дорогі друзі, сьогодні день посту. Не забудьтеся про це. День посту і молитви. Постіть так, як вмієте, особливих зобов'язань я вам надавати не буду, їх надав єпископат. А молитва у нас традиційно на Кредо є о 15-й годині молимося коронку, потім молитва протягом дня, а ввечері молимося 4 частини розарію. Маєте можливість – долучайтеся. Не маєте можливості – знайдіть таку можливість. І молімося, аби Господь Бог покерував сильними світу цього, і щоб здійснилася його воля. Сьогодні ще спомин святого Максиміліана Кольбе. Пригадаю лише наостанок його цитату, який сказав, що ми можемо будувати храми, ми можемо вкладати гроші в цеглу, але якщо ми не будемо вкладати гроші в католицькі медіа, то ці храми будуть, але вони будуть порожні. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам, завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.